По смерті Блаженнішого Володимира патріарх Московський Кирил вирішив анексувати Українську православну церкву. З цією метою Р П Ц готує для нас свого предстоятеля. Це владика Антоній. Ще вчора цей митрополит служив для Януковича і вже сьогодні прокремлівські сили агітують саме за цього архієрея. Чи насправді владика Антоній має такі серйозні зв'язки з кремлівською верхівкою? Дивіться в сюжеті.
Це один із головних претендентів на пост предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату.
Для кожної людини, яка переживає за церковне життя, має усвідомлювати саме це, що тепер період спокус,
На люди владика Антоній вийшов майже два роки тому.
душа проста, вона не може ділитися. Чи вона з Богом, чи вона з мамоною.
І одразу почав служити для найвищих посадових осіб.
Для вас орендували чартерний літак.
Кожний рік, в цьому році також, я їздив за благодатним вогнем. І тому було організовано, я не знаю ким, але було організовано літак, щоб...
Чартерний.
Так, так.
Угу. І це, ну, ви не знаєте, це за гроші церкви чи Янукович?
Ні, це не гроза, це церква однозначно.
Ага. Тобто це...
У нас, у нас таких, скажімо, сум, щоб єпископи літали на літаках, у нас немає.
І навіть отримав відзнаку від самого Путіна. Наші джерела у церкві переконують, саме цього владику Янукович хотів зробити митрополитом київським.
Янукович дуже хотів, аби ви були замість Блаженнішого Володимира предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату.
Я не знаю, так як ви не знаєте про думки, бажання іншої людини.
Тобто вам нічого не відомо про те, що на Блаженнішого чинився якийсь тиск, чи нічого такого ви не чули і не знаєте?
Я не, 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 нічого не, не був.
Можливо, саме тому владика Антоній покірно мовчав, коли банда Януковича розправлялася з помічником Блаженнішого Олександром Драбінко.
А ви чули про ситуацію з Драбінком Олександром?
Ну, про це всі чули, хто вміє читати, писати.
А коли мова заходить про пост київського митрополита, якось одразу ніяковіє.
Ви знаєте, у нас дуже багато авторитетних архієреїв, які мають більший досвід в керуванні, в мудрості.
У великій таємниці владика Антоній тримає із святая святих церковних спонсорів.
І я не хотів би про це говорити, тому що ну, треба до, отримати дозвіл на, на таку інформацію.
Проте нам все-таки вдається розпитати про найближчих до церкви.
А ви знайомі з Вадимом Новинським?
Знайомий.
Угу. А він ходить до церкви, чи ви дружите, товаришуєте?
Глибоко церковна людина.
Вадим Новинський, чи то український, чи то російський мільярдер.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет та незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу.
Саме він подарував «Мерседес» одіозному настоятелю Києво-Печерської лаври.
Мені подарили, я їжджу. А тобі за жовчність характеру ніхто не подарить.
Дивіться, вам, вам подарували. Вам подарували, так?
Сьогодні пан Новинський якось дуже тісно спілкується з одним із претендентів на посаду предстоятеля.
Він в бізнесі дуже чесна людина.
Новинський, наче панотець, відспівував блаженнішого Володимира. У церкві подейкують, російська православна церква ніяк не хоче втрачати контроль над Україною.
Сегодня мы не можем не вспомнить о многострадальной Украине.
Саме тому на спонсора Новинського може бути покладена відповідальна місія – обрання проросійського митрополита.
Є дуже багато людей, які, ну, в тому числі те, що мені відомо, це митрополит Донецький, Одеський, які ратують за те, щоб українська церква була максимально інтегрована в російську православну церкву.
Через Московський патріархат ми зв'язані з усім вселенським православ'ям.
Бо інакше українська церква стане незалежною, і патріарх Кирило більше ніколи не буде літати Києвом у розкішному кортежі. Сам владика Антоній проросійських настроїв не виказує. На питання відповідає дуже обережно.
Тобто у вас теж інформація ще була, вас не готували на пост предстоятеля вступів?
Я ж вам підкреслюю, що предстоятель обирається таємним голосуванням. Як можна людину, у нас більше вісімдесяти єпіскопів, і кожен має свою думку. І як це можна вплинути на таку кількість єпископів?
Дуже просто. За інформацією з наших джерел, тим, хто погодиться проголосувати за владику Антонія, сьогодні пропонують не багато не мало по сто тисяч доларів. Коли говорять про можливі домовленості з архієпископами, частіше за все згадують найближчого соратника Вадима Новинського, пана Пєртіна. Це молодший партнер Новинського, який разом зі своїм босом намагається впливати на церковні справи.
В цю справу не можуть вмішуватися, втручатися політики.
Сергій Діденко, Т С Н, один плюс один.